Що жити стало важко, не говори, не маю сили йти. Якщо проснувшись кожного світанку, пташин щебетання чуєш ти, якщо над собою бачиш чисте небо, не сірим і не в клубі чорних хмар, то нарікати на ніщо не треба. Бо кожен день тобі то Божий дар. Є люди, що забули запах хліба, і спрага мучить, бо води нема. Життя спинилось, їм здається, ніби. Замкнувся круг, і виходу нема, Над їх життям нависли чорні грози, не вдається їх потішити нічим. І день, і ніч ковтають гіркі сльози, а душу виїдай їдкий дим, бо втратити нажита все руками, війна все спопелила в одну мить, перетворила в попіл із розвали, відому Богу, як душа боглить. Лише поглянь на цю страшну картину. Як мати втратила обох синів, і серце рветься їй наполовину. І хто би гіркий біль ти зрозумів поглянь на немовля, ледь народилось, родилось, немає ще на ньому й вини, а вже воно без мами залишилось, і скоштувало подиху війни. Поглянь на тих, що вимушено бігли, знайти притулок на чужій землі, Ховаючись від граді, що гуділи, Від пострілів жорстоких ворогів, Страшна картина, хто й не бачив, Хто зна, чи до кінця би зрозумів. Як наша Україна гірко плаче над свіжими могилами синів? Війна лишила Україні шрами, Но віримо, що скоро зацвіте. Полями заколоситься пшениця, запахне хлібом хаті запашним. Війна вже дітям більше не насниться, і кожен батько вернеться живим. Повернеться весна на нашу землю, прикрасить Київ ще каштанів цвіт. А що молитви наші чує небо, що з нами Бог пізнає цілий світ, піднімемо спороху руїнів. Духовно процвітатиме весна, бо дуже любить Бог нашу країну. За неї заступиться він сам.